У мене часто запитують, скільки коштує ремонт, але я розумію, що не всі замовники реально розуміють, що впливає на вартість ремонту. Наприклад, ось це відео, де хлопці показують, що вони зробили відкоси з гіпсокартону до дверей прихованого монтажа. Давайте просто проговоримо про двері прихованого монтажа і що це таке. Дивіться, коли ви замовляєте двері прихованого монтажа, наприклад, вони коштують, там, ну давайте візьмемо за одиницю, ну хай там якусь ціну аля там двадцять п'ять тисяч гривень. І це просто заготовка. Тобто ви купляєте заготовку, це, як знаєте, зробити якусь деталь на заводі, ну ви якусь там квадрат металу купляєте за там десять тисяч гривень, а вам треба виточити якусь деталь. Так ось ви потім ще доплачуєте за те, щоб там а, цю деталь виточили на якомусь станку, наприклад. Так само і двері прихованого монтажа. Ви купляєте двері, але до них ще потрібно зробити відкоси із гіпсокартону, примикання малярам, обклеїти ці двері, купити матеріали. Тобто, по факту, по факту, якщо сплюсувати всі роботи і матеріали, які ще потрібно витратити, щоб зробити там примикання і взагалі там пофарбувати ті ж дверні полотна в кінці, за кожну сторону візьмуть гроші, потрібно ще заплатити таку ж саму вартість, як і двері прихованого монтажа, десь п'ятнадцять тисяч, а то й двадцять тисяч гривень. Тому, коли ви питаєте про вартість, то потрібно розуміти, якщо ви хочете двері прихованого монтажу та багато інших всяких причиндалів, там тіньового всяка, ви повинні розуміти, що за це потрібно заплатити додатково.